А чи знали ви про існування найулюбленішої колекції ляльок Майсін серед колекціонерів «Маскарадне божевілля» або англійською Masquerade Madness? Серія, що була випущена у дві тисячі четвертому році, яка не просто стала лінійкою ляльок, а й цілим анімаційним фільмом, де наші дівчата готувались до благодійного показу мод на маскарадну тематику для притулку для тварин. Ви знали, що Челсі відповідала за дизайн костюмів. Кожна лялька з цієї серії, окрім розкішного маскарадного костюма, мала ще й додатковий повсякденний образ, а також D V D або V H S-касету з фільмом. Це був справжній бонус для фанатів. Цікавий факт. У фільмі Masquerade Madness з'явилися нові домашні улюбленці хлопців. Так, саме тут ми вперше побачили бульмастифа Рівера та Хаскі Саттона. Також у цій серії з'явився ігровий набір Party Pet, який був двоповерховою квартирою Медісон, де дівчата влаштовували свою маскарадну вечірку. Цей набір мав світлові ефекти, які створювали ефект світіння в темряві для одягу та аксесуарів ляльок. Masquerade Madness стала однією з найулюбленіших серій серед колекціонерів, а деякі ляльки, наприклад, лялька Кензі, вважаються досить рідкісною. Це була справді незабутня частина історії Майсін.